Великдень уже не за горами, і багато людей будуть накривати на стіл. Ті ж, які тримали піст, будуть розгівлятися, але ціни у магазинах не радують око. Саме тому за ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренка було прийнято рішення щодо проведення передвеликодневої ярмарки, яка відбувалася у Черкаському, Гвардійському та Новомосковську.
Уперше в історії Новомосковського краю ярмарок з цінами виробників організували не чиновники, а громадський благодійний фонд «Твій рідний край» за ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренко.
Я перед тем, как избирался, проходила наша избирательная кампания, я проводил встречи с избирателями, в том числе вот и в поселке Гвардейском, в котором мы сейчас находимся. И я избирателям обещал, что после выборов мы будем проводить такие ярмарки, которые подразумевают собой привлечение сельхозпроизводителей района Новомосковского, Магдалиновского, те, которые расположены на территории нашего тридцать восьмого избирательного округа, с целью продавать продукцию по ценам производителя.
Мешканці селища міського типу Гвардійське задоволені тим, що у них відбулася передпасхальна ярмарка. Зазначають, що ціни набагато менші, ніж у супермаркетах, і їм приємно, що навіть після свого обрання народний депутат України Вадим Нестеренко не забуває про своїх виборців.
Очень хорошо, все понравилось, подешевле. Все хорошо, прекрасно.
Намного дешевле, чем в магазине. И, конечно, к празднику это кстати.
Да, спасибо за такой праздник, что нам сделали.
Прекрасно, отлично. Почаще надо такие ярмарки нам приезжать устраивать.
Також Вадим Нестеренко запевняє, що ярмарки такого типу будуть проходити ще багато разів і згодом, можливо, стануть гарною традицією.
Гроші знецінюються, добро та милосердя ніколи. Саме під таким гаслом за ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренка у Новомосковську була організована ярмарка, де містяни могли придбати екологічно чисті продукти харчування за цінами виробників. І ось ми на ярмарку у Новомосковську. Атмосфера приємна, настрій на висоті. Люди в захваті від цін і намагаються до свята наповнити свої торбини продуктами. Пані Галина з одинадцятого хлібокомбінату вийшла на ярмарок зі смачними пасочками, хлібом та іншими борошняними виробами. Вважає організацію такого заходу гарною ідеєю.
Люди всі довольні, скупляються. І ярмарка, вона ж трошки дешевше. Нестеренко організував, дай Бог йому здоров'я. Організував дуже все хорошо, все в великому кількості, все є. Так що люди дуже довольні.
Дмитро на ярмарок не збирався, але, проходячи повз, теж заглянув і щось придбав до святкового столу, адже тут дешевше. Що ви купили?
Масло купил, э, огурцы купил, сахар купил, э, молоко свежее купил.
Інші теж пішли не з пустими руками, придбали собі все, що треба.
Ну, на базарі олія біля тридцяти гривень, а тут двадцять дві гривні. Дешевше.
Ціни відрізняються, все, ну не, на, не набагато, але все одно. Доступно можна купити.
Люди можуть розраховувати на те, що можуть купити щось дешевше через скрутну ситуацію. Це дуже вигідна пропозиція.
Народний депутат України Вадим Нестеренко задоволений, що ярмарки викликали гарні відгуки зі сторони людей.
Судя по отзывам сегодня людей, которые пришли сегодня, вчера, позавчера, э, ну, люди довольны. Действительно, сегодня, вы знаете, ситуация с ценами ухудшается. Курс доллара под- э, поднял цены практически на все, на коммунальные услуги, на продукты питания, на лекарства. И сегодня любое, э, э, любая акция, связанная с продажей по ценам производителя, по себестоимости, она сегодня получает отклик у, у людей.
Вадим Григорович запевняє, що за допомогою таких ярмарок можна встановити реальний зв'язок між містом та селом. Містяни нарешті отримають чисті, натуральні та якісні продукти, привезені з села, і люди зрозуміють, чому ми живемо разом.